Швидше за все говоритимуть і робитимуть, а також який спосіб дій від них очікується і яким чином можна отримати схвалення.
Так, друзі, всім привіт! І знову я вас вітаю на каналі Невгамовна Монро. Якщо відео починається з ванної кімнати, то значить буде vlog. Я рада вітати всіх, хто тільки підписався, хто відкриває для себе всесвіт невгамовної Монро. І отакі от влоги в режимі лайфстайл, вони дають о, таку ширшу картину для розуміння. Для розуміння себе в першу чергу. Тому що коли ми дивимося якогось блогера або ж блогерку, а який тут мур-мур-мур-мур-мур, щось розповідає, отак от а, кадри міняються, такі сюжетики, епізодики. Ми щось бачимо, знаєте, своє. Такий відбувається трішки перенос. І в цьому магія. Хоча, здається, от, ну, ну нічого ж особливого. Телефон, я, тюрбан, ванна кімната, тут зазвичай на рушника сушарці щось висить з плями. Оця от ялиночка, ну їй, мабуть, років три-чотири. Але, роздивляючись там мене, слухаючи там мій голос, мою манеру, там, роздивляючись все, що навколо, ми щось, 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 щось. А це щось каже про нас. Угу. Лайфстайл – це ж, це ж, це ж мить. Це саме от фільмування миті. От саме в цю мить відбувається ця дія. Я так себе почуваю. До речі, почуваю себе дуже погано. Ну, щось, щось, щось якось мене так хитає. Може, втома. Все може бути. Але, але я збираюся, боже, такий вступ довгий, але я збираюся на озвучку кіно. Зараз, друзі, я намарафечуся і все вам розповім. У мене вже є досвід дубляжу. Дубляж відрізняється від озвучки тим, що дубляж – це, а, як це? Це озвучка без оригінальної доріжки, тобто без оригінальних голосів. Ви дивитесь кіно і ви чуєте виключно українську мову. Оце дубляж. А озвучка, коли ми на оригінальний саундтрек накладаємо голос тієї країни, в якій ви дивитесь це кіно. А озвучка, вона простіша. Мене запросили озвучити одну з головних ролей в французькому кіно. Це компанія Art House Traffic, з якою ми в прекрасних стосунках. Ну, здебільшого вони закуповують для Для, для показу артхаусне кіно, фестивальне кіно. І от сьомого, сьомого, да, сьомого листопада в прокат виходить кримінальний мюзикл Емілія Перес. Я вже дивилася цю стрічку на тижні кінокритиків з субтитрами. Ну, в оригіналі. До речі, зняв стрічку французький режисер, а стрічка вся іспанською мовою. Угу. Так що збираємося, я покажу вам, як відбувається озвучка. <laughs> Мені дуже подобається цей процес. От, ну, ну, це, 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 це інший, інший вимір. От, тому я дуже рада, що мене запросили. Тим паче я буду озвучувати а, трансгендерну жінку. І там... Ой, зараз спойлери будуть. Ну, трішки вам покажу. Ну, впевнена, що процентів дев'яносто... Хоча що це я так думаю про аудиторію. Ну, підіть і подивіться. Я заварила собі трав'яний чай. Ну, впевнена, там буде і вода, і чай, але все ж таки краще підготуватися. А тут в мене горішки і печиво. Ну і на всяк випадок взяла ще води. Просто води. Хто цікавився, як кіцюні, прекрасно, прекрасно дрихнуть. Єдине, що Дора о сьомій ранку, десь сьома, сьома тридцять прокидається і починає, починати, починає волати, благати уваги. Така альфа-самка достала. Ді-ді-ді-ді-ді, бум-бум. П'ять рочків їй. П'ять. В цьому році виповнилося. Так, друзі, I'm ready. Така собі Мадонна Beautiful Stranger. Пам'ятаєте?
Та-да-да-та-да-та-да-та-та-та-та.
Beautiful Stranger. Так, що у нас в кишеньках? Ну, прохолодно на вулиці, ввечері особливо. Вдень сонечко світить, а ввечері вже чотири-п'ять градусів. Я, як думаю, перемерзла десь, тому так себе трішки поганюсно почуваю. Тому дістала цього баранчика. Все, поїхали. А, ще ж окуляри будуть. Я ж зірка. <laughs> Це Weightless, друзі, це все Weightless. Джинси я вам показувала, це український бренд Ricky Hype і Puma оці а, руді замшеві. Так що так. Так, мені треба п'ятнадцятий офіс. Оце, якщо не помиляюся, студія. Студія, студія, студія. А п'ятнадцятий офіс де? Це це? Ні? Чекайте. Це воно? А, ну да. От сюди мені. Нічого собі рудати. Добре. Для мене теж і так несподівано вони починають співати, танцювати, і такі теми. От я вийшла після кіно, кіно і зрозуміла, як ми шаблонно мислимо. Що можна так, таку історію розкрутити в якийсь абсолютно нетиповий е, формат. Ну і в кінці там трішечки все попахувало вже мексиканською мелодрамою.
Ні, але ж знімав француз. Ну як? Ну, знімав француз для європейців, скажімо так, давайте. Я не думаю, що це кіно, хоча... Ага, давайте. А ви англійка? Ну, клас, мені здається. Або, може, знаєте так, а ви англійка? Ви кажіть, тому що я ж можу, я можу сто дублів зробити. Ну, я просто в цьому плані йобнута. <laughs> Добре. Просто у вас є щось особливе, щось інакше. Просто у вас є щось особливе, щось інакше. Ви дуже гарна, вибачте. Ви дуже гарна, вибачте. Ви дуже гарна, вибачте. Вона спокійно каже, так, дякую, друже. Джентльмени нині рідкість. Угу. Я просто хочу проговорити. Джентльмени, джентльмени нині рідкість. Водички сьорбну. Друзі, так залетіла, що не показала вам студію. Бачите, звукоізоляція. Угу. Тут коридор, і ми виходимо сюди, де сидить звукорежисер. Угу. Ну от, мене видно, всі співають. Краса. Слухайте, я в такому захваті, просто єдине що навушники так тиснуть. І тепло, знаєте, нема притоку от, повітря свіжого, тому а, голова пульсує. А так, ну, ну, ну я, я, я б сиділа, б сиділа, я б, я, я, б, я б дублювала і дублювала. Ой, ти ж ти сто років можеш сидіти і дублювати. І одразу такий настрій, і, і такий стан піднесений. Коротше, розповідаю історію. От бачите ці двері? У дві тисячі четвертому році а, я прийшла в цю студію. А, у моєї подруги а, була подруга, зараз розповім. Була подруга, яка займалася там десять років гербалайфом, а потім вирішила а, стати а, фотографом. Їй потрібні були моделі. А тут була студія відомого українського фотографа Льоші Абрамова. І Льоша її навчав. Я пам'ятаю, прийшла з лахами на фотосесію до Тетяни. І ми затоваришували. І десь ну, два роки а, я постійно фотографувалася в неї, була її постійною моделлю. Зараз тут з'являться фото.
Так, друзі, маленький телепорт в мою квартиру. Я знайшла фотоальбом зі світлинами, які от в той час робила моя подруга Тетяна Мельникова в студії Льоші Абрамова.
Протягом двох років ми плідно співпрацювали і дружили. Це все я. І потім Тетяна зробила мені, ну, такий колаж, альбом з колажами. Угу. Дуже модно було робити такі книжки-альбоми. Бачите, така різна Монро. дві тисячі четвертий, шостий рік. Угу.
А потім Таня вийшла заміж за італійця, вона мріяла жити в Італії і переїхала в Італію. І от з дві тисячі сьомого, якщо не помиляюся, чи шостого, вона живе в Італії. І теж там працює а, фотографкою. Вона обожнює собак, знімає собак, весілля, людей. І в мене чудові спогади про цю студію. Але ця історія має дуже сумний сюжет. Сім'я Абрамових купила квартиру теж на Гончара, а тут напроти, в старій будівлі. На останньому поверсі я була в цій квартирі, а вони тільки планували ремонт. І цей будинок а, згорів. Була пожежа, і ну, будинок в аварійному стані. А через пару років я дізналася, що Льоша а, розбився в аварії. Дружина отримала поранення, дитина не постраждала. І от вже з початку повномасштабної війни, в минулому році, Олена написала мені, запросила на фотосесію до одного фотографа. Ми зробили фотосесію. І Олена щось намагалася, намагалася творити, якісь двіжі влаштовувати. Але, але от зараз я дізналася, що студію продали. І там студія у Алани Бадоєва. Де Олена, я не знаю. Сумно. Угу. От так. Так, чапаю на своє робоче місце. Як з'ясувалося, режисер монтажу сидить біля інших комп'ютерів. І хочеться свіжого повітря, але повинна бути тиша. Абсолютна тиша. Ой, так. Поїхали. Чому не спиш? Ти розбудиш брата. Чекайте, давайте ще раз. Ти розбудиш брата. <laughs> Да, давайте. Ти розбудиш брата. Що ти робиш? Ні, отут вона що, що, що ти робиш, мені здається. Да?
А, просто підрізайте мій талант. Добре. Бомба. Боже, вбивала ж людей просто, ну мізки ж її не поміняли. Темп і от окрас мови головної героїні, він достатньо, ну, малоемоційно такий м- експресивний. От погодьтеся. Така вона, наче от на седативних. <laughs> Да, давайте. Угу. Все ж таки. А я, а я просто по натурі така ух! <laughs> Ні, да, да, ні, ну. Наша організація діє в рамках закону. Ми не є заміною державних служб. Ми з ними співпрацюємо, щоб допомагати тим, кому найбільше потрібна допомога. Наша головна мета – допомагати сім'ям шукати близьких. Ми не шукаємо винних, нікого не засуджуємо заради нового життя і нових обріїв. Давайте послухаємо. Що зараз, на чому ми зупинилися? Коли одружилися, я подарував два намиста. Ти сказала... Це є? Все зробили, да? А чоловічу партію буде озвучувати хтось інший. Чоловік. Боже, дякую. У-у-у! Бачите? Все, я чекаю наступного запрошення. Я вам дякую. Мені дуже сподобалось. <laughs> Все, друзі. Я все зробила, і ми справилися швидше, ніж планували. Отак. Завтра ще буде інтерв'ю. Я вам підсніму. Познайомлю вас з Мішель Андраде, яка озвучує Селену Гомес. Нагадую, фільм називається «Емілія Перес» сьомого листопада у всіх кінотеатрах країни. Хотілося проявити більше акторської майстерності, але в озвучці цього не треба. От. До зустрічі на каналі Невгамовна Монро. Точніше завтра, це ще не кінець. Це такий буде vlog в часі. Емілія. Так, друзі, з поверненням на канал Невгамовна Монро. Я вже не марафетилася, викликала таксі, щоб їхати на інтерв'ю, ну, робити промокампанію до фільму «Емілія Перес». І забула, що я vlog знімаю. Тут рілси танцювала, сторіс.
Так, сьогодні не спортивному, але яскраве, щоб виділятися. Буде Мішель Андрада, вона голос Селени Гомес і хто ще? Не знаю, ну зараз подивимось. Мішель Андрада — це співачка. А я не знаю, не знаю, ту-ту-ру-ту-ту-ту. Така приємна. Ну, я вчора чула її голос, прям, прям ідеально лягає на Селену Гомес. Все, поїхали. Скажіть мені, їхала в машині і читала біографії всіх.
Да.
І режисера. Я дивилася його кіно у дванадцятому році, до речі. Дивилася прем'єру дванадцять років тому. Там Маріон Котіяр знімалася. Там щось кістки і...
Да.
Ем... Боже, нагадайте.
Bones and... Я не пам'ятаю.
Да, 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 де головна героїня втрачає ем, ноги. А вона ще ем, тренувала касаток.
Але дуже смішно цей фільм іспанською, при цьому він абсолютно не іспаномовний.
Ну так.
Він не знає іспанську від слова зовсім.
Mm-hmm. А Карла Софія Гаскон, до речі, зробила трансгендерний перехід у дві тисячі вісімнадцятому році. На секундочку.
Що ж таке?
Давайте тримаємо.
Да, щось ми так рухаємося з вами активно, що...
То зараз Емілія Перес буде падати на мене. Ну, це ж кандидат на Оскар від Франції, вони вже подали. Як... А ну, я думаю, буде.
Ну, у нього є великий шанс. Так, ми е, з вами зараз зробимо...
Ну, я теж так думаю.
Вибачте, що я на вас не дивлюся, тут дві паралельні.
Нічого страшного. Давайте цю красоту теж знімемо звідси.
А зараз я зніму, да.
То якось не сексі. Ага.
А, я думаю, що ми почнемо з цього, те, що я казала, що ми знімемо процес озвучки.
О, давайте.
Тобто, умовно, да, тобто, умовно, те, що ви вчора зробили.
Ми все зробили вже вчора. <laughs>
Ми зараз давайте виберемо якусь сцену.
Угу.
Можливо, ви пам'ятаєте, що вам найбільше яскраво сподобається.
Ой, ем, мені сподобалося, чекайте.
Щоб ми це умовно повторили для камери.
Ем... А де там більш за все тексту? Друзі, обов'язково треба зараз знімати рілс, фото. Ну, фото навіть не так працюють, але от відео коротесенькі. Тому операторам, які давно в професії, які знімають горизонтально, треба ще і навчитися знімати вертикально. Нові, нові умови, нові вводні. Ну так, а що ви хочете? Так, все робимо фото для афіші. Я буду яскрава і красива. А, єдине, що потім ви зам- замилите, якщо там потрапив Адідас. Добре?
Давайте горизонтально і вертикально, тобто нам треба зробити портрет.
Да? Ну, якщо це... А... Друзі, я вам обіцяла Мішель Андраде.
Да, всім привіт.
Да, всім привіт, от бачите, прекрасна Мішель Андраде.
Фоткаємо сьогодні.
Да, як тобі працювалося над озвучкою? Це перший досвід?
Е, Не перший, але мені супер сподобалось.
Угу.
Прям прикольно. І допомогло те, що я до цього дивилась фільм.
Я теж дивилась.
Да?
Да, да.
Ми що були і не зустрілись там? Ось так.
А ти така маленька, мініатюрна.
Да.
І не бачила.
А тобі як?
Я, я сиділа отак от. Ну, ем, головна а, думка, а, от, що ми дуже шаблонно мислимо.
Що можна знімати кіно, кримінальний мюзикл, про такі ще речі, які начебто здаються дуже локальними і стосуються.
Да! Але глибокими.
Да, і, і коли вони співали, я просто от, якось так раз, і вони співають.
Дуже.
І ти думаєш, що мюзикл — це так, типу драма, романтика, знаєш, таке, все, дякую, такі там любов, там а, морква, да, да.
Да. Да. Морковка?
А тут прямо, ну реально, вони, коли вони співали а, в клініці в Таїланді, я подумала, блядь, оце, ну це так якось так, це розш...
А ні. Да, да, до речі. Незвично.
Але це так розширює от твою свідомість, да, і ти думаєш, боже,
Горизонти? Це крик душі інколи, так? Є таке?
да, тому для творчих людей дуже корисно.
Я згодна.
Да, ну в тебе все вийшло.
Дякую. Я ще тебе не чула, але я думаю, що класно.
Друзі, сьо... шикарно, повір, да, вчора робила.
Да? <laughs> Ще крутіше.
Ну, не ще крутіше, дуже... Е... Тобі треба, до речі, мультики озвучувати.
Ах, та ладно.
Ти озвучувала? Ні, дуже класно.
Ні, ще ні. Але, але пора, правда?
Друзі, запрошуйте, тебе в такий голос прям, от, от прям, ну такий приємний.
Що це таке? Мультяшний. Дякую.
Да. Ну, коротше, сьомого листопада дивимося Емілію Перес.
Будь ласка.
Так, що там вийшло в тебе нове, щось, якісь таке творчість, ну, ну де слухати, що?
Буде, буде! Нова пісня «Маргарита».
Коли?
Вийде скоро, ми на неї знімемо кліп. Я вже працюю з класним режисером дуже.
Добре.
Всі ви його знаєте.
Угу. Ну, добре, все. Коли вийде? Напрацювала?
Наприкінці листопада.
Да, добре, домовилися. То ну, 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 ну де?
Угу.
Ну де от бачити цю, цю талановиту? Так, друзі, все зробили. Зараз йду на манікюр. От. Творчість вона заряджає. І творчі люди заряджають. От творіть, попри все. Ну, ніколи не буде якогось ідеального часу, щоб ви зайнялися творчістю. І от я все більше переконую, що головна, а, головна задача кожної людини – це розвивати свій творчий потенціал. Він є в кожній людині. От, пішла з'їм пончик. Я вирішила в Макдональдсі сісти чізбургер. З собою. Так, друзі, чізбургер шістдесят три гривні. Ви знаєте, чекайте, сонце, сонце тут. Ви знаєте, я вже не дивуюся, коли там ціни на продукти, які я купувала ще тиждень тому, знову поповзли вверх. Стадія прийняття. Так. Ай, все. Зустрінемось вже шостого на прем'єрі. На до прем'єрі. Прем'єра сьомого. Ну що, друзі, з поверненням на канал Невгамовна Монро. Я збираюся на допрем'єрний показ. Хто не в курсі, ну, можливо, ви почали дивитися з цього моменту. Я озвучила там одну з головних ролей. А, Героїню Емілія Перес, яку грає трансгендерна акторка Карла Софія Гаскон. Я нарешті вивчила її ім'я. От, сьогодні до прем'єри, зазвичай, коли якась гучна, гучна подія, прокатчики влаштовують допрем'єрний показ, запрошують а, селебриті, блогерів, ну, коротше, хто там є. Хто є <laughs> в наявності, хто, у кого вільний вечір. Ну, або ж поціновувачів кіно, такі теж є. У нас є певна категорія кінокритиків, але вони дивляться раніше, це все на різних фестивалях. Знову ж таки, Емілію Перес в оригіналі з субтитрами я побачила вже, я ж кіно ж побачила вже на фестивалі кінокритиків. Я на прем'єру не залишаюся, тому що сьогодні ще о, відмічаємо день народження моєї одногрупниці. Все, все поруч. Так себе погано почуваю. Вже третій день. Десь я промерзла знову. Ну, я здогадуюсь, де. У нас тут була вечірка, і я майже гола тусила на балконі плюс два градуси. Ну, як майже гола, в комбезі. Ви бачили цей шорт-шортс в комбезі. В комбезі, колготочки двадцять день, і я там витанцьовувала. Потім ще пила о, холодну колу. Ну, то таке. От, я готова по-молодіжному. Все, підемо. До речі, все на серйозному рівні. Я так розумію, спонсор є. Якщо замовили зірок на озвучку. Vogue прислали, L'Oreal, там помада, туш і консилер. Що ще, що ще, що ще? Ну, цього достатньо, вибачте. В такі часи знайти спонсорів, ну, це складно. Приємно. Забула, хотіла ж цю помаду нанести. Я вже зробила контур. От, хотіла спробувати цю помаду, давайте. Я так розумію, це стійка помада. Колір ідеальний. Такий на кожен день. Угу. Так, друзі, прем'єра відбувається в кінотеатрі «Гулівер». Це центр Києва, тут раніше, раніше. До речі, тут раніше о, була кінцева зупинка першого швидкісного трамваю. І я це пам'ятаю. Я розповідала в своєму відео, як я сідала на Борщагівці, на Гната Юри і приїжджала сюди на трамваї. Це коштувало п'ять копійок і сорок хвилин мого часу. От. Пані режисерка, скажіть, будь ласка, коли прем'єра кіно? Королеви радості всі питають, скажіть.
Наступного року. Наступного року.
<laughs> Коли вже?
Чекайте. Дайте змонтувати.
Добре.
Чекаємо.
<laughs> Чекаємо.
Ні, ну ви бачили вже новорічний декор. От з кожним роком <laughs> новий рік, оця вся різдвяна новорічна історія починається все раніше і раніше. Мерая Керрі, сьогодні шосте, сьогодні вже почина-, почала свій різдвяний тур.
Боже, благослови її Господь.
<laughs>
Ти чудова жінка.
Ну отже, отже, чекай, а чого тут не я?
А де?
<laughs> А де я?
Ну будеш ще.
Да, буду, буду.
В дві тисячі двадцять п'ятому році.
<laughs> Да.
Ти будеш. Будеш.
Добрий день, ми до вас.
Доброго вечора.
Да, да, ага. Друзі, ну які часи, такі прем'єри. Добре, що є вода. О, привіт! Пані! Богі! Серйозно? Боже, я тебе вітаю! Я бажаю тобі, знаєш, легкості в прийняття рішень. Це дуже важливо. Кажи. Ні, ну пані, ви прям підпільна модниця. <laughs> Ні, ну красиво.
Є.
Це баранчик?
Е, да, да, це Маланочка.
Ага. А, маланочка, ага.
Маланочка, да. У мене є гарна стиль вчителька.
Красиво. <laughs>
Майже історична подія. Сьогодні ви подивитеся в вашому житті. Я маю на увазі, тому що сьогодні ви подивитеся один, мабуть, з найкращих фільмів цього року. Це стрічка Емілія Перес Жака Одіара. Прем'єра світова відбулася на Каннському кінофестивалі, де е, стрічка отримала приз журі. А насправді е, Жак Одіар мав вже золоту пальмову гілку, але сталося так, що він сам вважає, що золота пальмова гілка за фільм «Діпан» то була випадковість, тому що він подав в Канни навіть незакінчений фільм, а насправді його головний фільм «Золота пальмова гілка» – це той, той фільм, який ви сьогодні побачите.
О, навіть світло є. Я сказала промову, прекрасну промову, і ми можемо йти.
Всі плакали?
Е, о, ну, я сказала про те, що...
Applauses.
Що, що?
Applauses.
Аплози, да. Я сказала про те, що о, мистецтво не має кордонів.
Це правда.
Що коли ти дивишся о, подібне кіно, тобі хочеться зробити щось творче. І таке кіно, попри там контроверсійні, як зараз модно казати, сюжет, а воно надихає. Все, друзі, побачимось на каналі Невгамовна Монро. Дуже вам дякую. Я задоволена. Я так задоволена. Я сподіваюся, сподіваюся, ті, хто подивиться кіно Емілія Перес, в коментарях напишуть свої враження. Не від моєї озвучки, і від моєї озвучки також, але і від о, сюжету, від... Від...
Мистецтво.
Так, дякую. Від мистецтва. Угу.
Від майстерності, від майстерності всіх, хто причетен до створення Емілії Перес. Все, до зустрічі!